Доброго дня, діти! Сьогодні ми разом зробимо аналіз слова, а якого спробуйте відгадати. Слухайте уважно. Лісом в темряві літає, хугу-хугу промовляє. Велетенська голова, здогадались, це сова. Так, вірно. Давайте повторимо. Сова. Який перший звук ми чуємо? Так, звук С. Це голосний чи приголосний? Так, вірно, приголосний. А твердий чи м'який? Так, твердий, тож ми його позначимо однією рисочкою. Далі який звук? Сова. Звук О. Він голосний, тож ми позначимо його кружечком. Далі який звук? Сова. Звук В. Він твердий приголосний, тож ми його позначимо однією рисочкою. І останній який звук? Сова. Звук А. Він голосний, тож ми його позначимо кружечком. Добре, ось така схема у нас з вами вийшла. Тож скільки звуків у цьому слові? Так, 4. А скільки приголосних? 2. А голосних? Також 2. Молодці! А у мене для вас буде домашнє завдання зробити звуковий аналіз слів лист та чиж. А я із нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята!